Сьогодні 9 лютого 2023 року, заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини», тема заняття «Подорож у країну дорожніх знаків». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас дуже цікава подорож. Ми з вами повторимо правила дорожнього руху. А потрапимо ми сьогодні у країну дорожніх знаків. Сідайте зручненько. Так. І дивимось уважненько. Так. Хвилиночку. Так. Так, дітки. Сьогодні ми з вами у країні дорожніх знаків, і з нами буде сьогодні регулювальник. Правильно, він приготував для вас багато загадок і цікавих ігор. Тож, я вважаю, ви мене не підведете і будете все правильно відповідати. Домовились? Так, ну тоді починаємо. Перше завдання – це, звичайно, загадки. Слухайте уважно. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Правильно, машина. Слухаємо наступну. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Автобус. Правильно. Наступна загадка. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай. Правильно. Остання загадка. На двох колесах я кочу, двома педалями верчу. За руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь, і хутко мчить мене вперед мій вірний друг велосипед. Правильно, дітки, відгадали це правильно. Скажіть, малята, як ці відгадки можна назвати одним словом?
Що це? Правильно, це відгадки про транспорт. Звичайно. Ну тож, вирушаємо в подорож. І ось наша перша зупинка. Слухаємо уважно. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Про що ж ця загадка, дітки? Звичайно, про зебру. А скажіть мені, будь ласка, для чого потрібна зебра на дорозі? Правильно, щоб люди безпечно змогли перейти вулицю. Молодці. А що це за знаки? Хто знає? Так, це знак пішохідний перехід, так, підказуйте, і підземний перехід. Правильно, вони теж допомагають людям безпечно перейти дорогу. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. Так, дітки. Тобто, переходячи вулицю, треба бути дуже-дуже уважними. Так, а чи впораєтесь ви з другим завданням? Це не завдання, це гра. Добре чи погано? Так, дітки. Перша ситуація така. Ми переходимо дорогу тільки у відведених для цього місцях. По зебрі і знаку пішохідний перехід. Правильно. Трамваї і поїзди обходимо лише спереду. Так, правильно. Автомобілі, автобуси, тролейбуси обходимо лише ззаду. Ніколи ми не переходимо дорогу на червоне світло. Це ви знаєте. Гратися біля проїжджої частини небезпечно для життя. Це ви теж, я впевнена, знаєте. Якщо ти змушений йти за містом по проїжджій частині, то лише йди назустріч руху, край дороги. Молодці, дітки! Всі правила ви пригадали і вирушаємо далі. Третя зупинка.
Послухайте уважно загадку. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, та небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Звичайно, це загадка. Підказуйте про світлофор. І зараз ми трохи про нього поговоримо. Всі ви знаєте, що світлофор дуже допомагає на вулиці, допомагає пішоходам, допомагає і машинам. Він регулює дорожній рух. А що буде, коли світлофор відключився? Що ж таке буде? Подивіться уважно. Боже, Боже, яка пробка! Подивіться, люди не можуть перейти вулицю, машини скучкувалися, не можуть роз'їхатися. Ось такий в нас світлофор. Це дуже він важний. Так, і трохи поговоримо. Всі ви знаєте, скільки кольорів має світлофор? Правильно, три. Ну, давайте повторювати будемо, що позначає кожне світло. Зелений сигнал. Спокійно переходимо вулицю. Жовтий сигнал. Попередитись, чекати слідуючого сигналу. Ну і, звичайно, червоний сигнал. Правильно, заборонено йти. Це дуже небезпечно. Молодці, дітки. Звичайно, на дорогах ви можете зустріти знаки. Ми колись з вами про них говорили. Давайте з вами пригадаємо, які вони бувають. Так, попереджувальні, заборонні, наказові знаки, інформаційно-вказівні і, звичайно, знаки сервісу. Так, молодці. І наш регулювальник, я бачу, теж задоволений. На шляху дітей дорога. Транспорт їздить швидко й довго. Світлофора, якщо ніде немає, то дорожній знак нам допомагає. Молодці, дітки. Тож, наша подорож добігає кінця. Але наостанок давайте з вами, дітки, ще раз повторимо, Деякі ситуації, які можуть траплятися на дорозі. Дивимось. Чому не можна гратися з м'ячем біля дороги? Так, звичайно, це дуже і дуже небезпечно. Гратися потрібно тільки на дитячих майданчиках і в безпечних місцях. Правильно? Так. Чому не можна переходити дорогу на червоний сигнал? Так, це теж небезпечно. А на який ми переходимо? Звичайно, на зелений. Хто йде по тротуару? Пішоходи, правильно. Далі. Де люди чекають транспорт? Правильно, на зупинці. І подивіться на цю зупинку, там теж є знак. Так, що це зупинка автобуса, наприклад. Так. Як на дорозі позначається пішохідний перехід? Так, правильно, ось таким знаком. Як правильно треба обходити автобус? Спереду чи ззаду? Подумайте. Так, автобуси і тролейбуси обходимо позаду, а трамвай попереду. Молодці, дітки. Наостанок я хочу прочитати вам дуже повчальний віршик. Послухайте його уважно і дотримуйтесь цих правил. Спіткнутись можна чи перетинитись. Летять машини, вам не сила встать. Автомобіль не може зупинитись. Страшне нещастя може вас спіткать. Дорогу оберіть до рідного садочка, щоб світлою і безпечною була. І навпростець теж не ходіть ніколи, собі і іншим не бажайте зла. І в темряві ніколи не блукайте, а з друзями старайтеся іти. І людну вулицю чи стежку обирайте, своє життя і здоров'я бережіть. Ось таке, дітки, заняття «Подорож у країну дорожніх знаків» у нас сьогодні було. Я вважаю, що наш регулювальник залишився задоволеним, тому що ви правильно відповідали на загадки, на його завдання, на звичайні ситуації, які можуть трапитися.
Сьогодні наше заняття закінчено. Бережіть себе. До нових зустрічей. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!